Сьогодні будемо говорити про те, як співробітницю Дії звинуватили у витоку персональних даних, про результати першого півріччя для українського IT та про нові вакансії. Це 107-й випуск новин на DOU, новин світового та українського IT. Співробітницю Дії звинуватили в розголошенні персональних даних громадян. В держкомпанії назвали це фейком. Скандал стався в Твіттері, його почав пан Полтава, і він сказав чи показав скріншоти з чату, де незрозуміло, що обговорюють, але нібито там в тому чаті була співробітниця Дії, і вона от дістала персональні дані, мовляв, ми тебе знайдемо, і зовсім не зрозуміло, про що там була суперечка. Він сказав, що все, подаю там до правоохоронних органів, коротше, як це так, як це взагалі припустимо і все таке. Значить, в Дії це прокоментували яким чином, що вони відсторонили тимчасово цю співробітницю, попитали і з'ясували, що вони були знайомі з цим паном в, так би мовити, позаробочому контексті. Коротше, вони давно були знайомі і ніякого витоку даних саме з Дії немає, а ті там контакти, чи що там вона поширила, що вони в неї були і так, бо вона там в приватному житті знайома з ним. У той же час твітеряни накопали, що ця дівчина, вона в 15-му році виступала активно проти Майдану і казала, що там всі кончені, а от на Донбасі люди працюють. Традиційно в таких всіх штуках в Дії нагадують, що апка Дія не є реєстром персональної інформації, взагалі ніякої інформації, ми просто мостик, і ми просто, значить, узагальнюємо реєстри і робимо якісь мостики між ними, і ми нічого не зберігаємо, тому це все безпечно. Але Вова Стельмащук в коментарях дуже справедливо задається питанням. Я один тут не розумів, в який момент Data in Transit стало синонімом, що все супербезпечно. Десь тут пропала логіка. Ми проксі, тому злив даних абсолютно виключений. Я погоджуюсь з цим питанням, тобто я розумію, що Дія не зберігає даних, і я розумію, що оцей кейс, він не має жодного стосунку до зберігання інформації. Ну, тобто, зрозуміло, що є люди, які за своїми посадами мають доступ до якоїсь інформації. Ну, принаймні, у нас в державі важко без цього, щоб не було якихось людей, які мають право щось робити з даними, і в тому числі їх бачити. Але оця постійна мантра, що ми не зберігаємо дані, це, типу, не означає, що якщо ви не зберігаєте дані, що ви не можете стати місцем витоку цих даних потенційно. Тому пора закінчувати це приговорювати.
У минулому випуску, коли говорили про результати працевлаштування тих, хто повчився на IT Generation, я упустив один дуже важливий момент. Там, нагадаю, що Мінцифри виставило кейси, ну, типу, описало там 4 людей, які працевлаштувалися. І що цікаво, у цих 4 людей є така тенденція. Троє з них мали гарний рівень англійської. Двоє були викладачками англійської, а один був судоводієм. Ну, тобто, явно він працював моряком і там зазвичай з англійською краще. Це все до чого? Англійська справді важлива. Так от, хочу порадити вам перший Кембриджський центр. Це ліцензована мовна школа, яка 15 років навчає англійської дорослих, дітей та підлітків. Має ліцензію від Кембриджського університету. Навчання доступне як онлайн, так і офлайн. Кваліфікації усіх викладачів підтверджено міжнародними сертифікатами. Усі слухачі цього випуску отримують знижки на навчання у першому Кембриджському центрі. 10% знижки при оплаті частинами та 15% при оплаті повного курсу. Щоб отримати знижку, оберіть цікавий вам курс на сайті Cambridge.ua, залиште заявку на навчання та у полі коментар вкажіть промокод DOU або просто повідомте його менеджеру під час консультації. Якщо ви все ще вагаєтесь, завітайте на безкоштовний пробний урок. І пам'ятайте, щоб вивчити англійську, не обов'язково їхати в далекий Кембридж, адже він є і у нас в Україні. EPAM зменшив дохід і скоротив майже 2000 фахівців. Основні цифри із нового фінансового звіту IT-компанії. EPAM – публічна компанія, відповідно, публікує звіти, і ось вийшов черговий з них. Чистий прибуток за другий квартал становить 120 мільйонів доларів. І він зріс у 6,5 разів. Якщо порівнювати з другим кварталом 2022 року, то там було 15 мільйонів. Я так розумію, що це такі певні фінансові, ну, не маніпуляції, а адаптації, тому що компаніям, які публічні, їм треба весь час показувати гарну звітність. І в умовах, коли ринок росте, всі хочуть, щоб і бізнес ріс, тому вони тоді реінвестували весь прибуток в розвиток, мабуть. А тепер вони, ну так як макроекономічна ситуація така, що рости не дуже виходить, то вони показують солідні доходи. По цифрам, EPAM має 55 600 співробітників, з яких 49 тисяч – це інженери, розробники, дизайнери, консультанти. А на початок, точніше на кінець минулого кварталу працювало на 1800 співробітників більше, звідси висновок, що скоротили майже 2000. Також варто зазначити, що це падіння воно було більше, ніж прогнозувалось. Отакі от не дуже добрі, але втім і не катастрофічні новини від флагмана індустрії.
R&D підрозділ Нової пошти запустив платформу інновацій Novatech. Фінансування складатиме 1 мільйон доларів на рік. Вони оголосили, що у них тепер от платформа, де вони будуть допомагати інноваційним компаніям. Їх цікавить, я так розумію, передусім користь для їх бізнесу, це всілякі автоматизації, так, щоб виключати побільше людей з технологічного процесу, сортування, обслуговування людей, там, інноваційна упаковка і так далі. Також вони говорять, що у них оце розрахований бюджет 1 мільйон доларів, і це саме на тестування прототипів. Тому що для масштабування рішень у них там якийсь окремий бюджет. Також одночасно з онлайн-платформою вони відкрили шоурум площею 900 квадратних метрів на першому поверсі ТЦ «Атмосфера», це на півдні Києва. Він поєднує сучасне поштове відділення з R&D лабораторією. Мені дуже цікаво, от вартість відкриття цього інноваційного центру і шоуруму, воно включене в бюджет 1 мільйон доларів чи ні? Бо якщо включене, то там сильно менше мільйона лишилось, мабуть. В кінці минулого тижня в Твіттері DOU Community, хто, до речі, ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, провели таку акцію. Запропонували за найбільший донат, там було більше доби, здається, на те, щоб його зробити, за найбільший донат на «Повернись живим» ми розмістимо рекламу того, хто найбільше задонатив. І виграв це маленьке імпровізоване змагання Роман з нікнеймом CallMeRoma, який задонатив більше 60 тисяч гривень на ПЖ. Я написав Роману, що він хоче прорекламувати, і він попросив прорекламувати збір. Збір для першого батальйону 3-ї штурмової бригади, збір на Mavic 3. Mavic 3 Cine Combo, якщо бути точним. Там лишилося зібрати менше 60 тисяч гривень, і зрозуміло, що сума не маленька, але з іншого боку, ніби й не така велика. Давайте підтримуємо. Це саме той випадок, коли конкретний девайс купується для конкретної людини в конкретному підрозділі для того, щоб допомагати нищити ворога. Посилання будуть в описі під відео. EPAM продала російський бізнес структурі Інтерроса. EPAM свій російський бізнес, там у них якось було все складно, було дві юрособи, одну вони закрили, а іншу оце продали групі Rexsoft. В цю групу Rexsoft інвестували там якісь російські олігархи, все це погано пахне, ну, в плані та компанія, яка купила. Але от EPAM нарешті позбувся своїх активів. Кажуть, що вартість могла становити 10-15 мільярдів рублів, але, можливо, EPAM за це отримав значно менше, типу на порядок. Збиток EPAM задекларував за свій вихід з Росії у розмірі 18 мільйонів доларів.
З одного боку, це досить довго тягнулося. З іншого боку, наскільки я розумію, Росія там не так просто це все відпускала, тому що, мабуть, у них були якісь важливі контракти. І ще один момент, я знаю, що там зараз в коменти набіжить купа хейтерів, які будуть казати, а, ЕПАМ, там, то де сьо. Але важливий момент, немає опціону на зворотний викуп. Це дуже важлива деталь, тому що дуже багато компаній західних, які виходять з Росії, вони продають, типу, свої активи за безцінь, але вони зберігають за собою, ну там, типу, за 1 рубль, але вони зберігають за собою право за цей же рубль свій бізнес повернути назад. Велика частина компаній, про які ми чуємо, що вони пішли з російського ринку, вони зробили саме так. І зрозуміло, що в разі, якщо там не домовлялись, то там погрожували і забирати активи, і все таке. І я до чого? До того, що ЕПАМ, хоча робив це довго, як мені здається, але явно виходить по-справжньому, а не так, щоб в разі чого, хоп, а ми вже тут. Якщо я в чомусь не правий, напишіть про це в коментарях. Київський офіс NVIDIA шукає IT-фахівців для R&D проєктів, перелік актуальних вакансій. Про це, власне, написав Василь Пастернак у себе в LinkedIn. До речі, з ним у нас одне з перших інтерв'ю, ну, тобто друге інтерв'ю, яке я записав для каналу DOU, було якраз з ним, і ось тут має з'явитись посилання на нього. Подивіться, мені здається, що там якби організаційно-технічний бік, він до сих пір актуальний. Так от, він у себе в LinkedIn написав, що він шукає людей в команду, і це прям стало новиною, тому що, ну, і на DOU зробили новину, і АІН про це писав, про це прям багато хто написали. І от я зараз вам розповідаю, чому мені здається це важливо. Звісно ж, тому що на фоні оцих загальних новин про те, що все погано, усюди скорочення, все падає, макроекономічна ситуація дуже важка, дуже важливі оці новини про те, що хтось таки не боїться працювати в Україні. І я розумію, що NVIDIA, мабуть, це робити легше, ніж багатьом іншим компаніям. Легше в тому плані, що у них то якраз все добре, їх акції ростуть, тому що AI, і вони, коротше кажучи, молодці. Але я ще хотів сказати і подякувати, мабуть, українському офісу, тому що зрозуміло, що за оцими рішеннями, ну, тобто зрозуміло, що для NVIDIA це також ризики, та їм там десь в якихось звітах оцих самих публічних треба вказувати, що от у них є команда в Україні, і це там високий ризик чи низький ризик. І 5 людей, там, чи скільки цих вакансій, це, ну, типу, 10% кількості співробітників, які там зараз працюють. І за всіми цими рішеннями стоять конкретні люди, які не ссуть. Ну, тобто, з одного боку, хтось не ссить говорити «нам треба люди», а хтось в центральному офісі каже «добре, давайте наймати». Лайк.
LobbyX запускає сайт із вакансіями до ЗСУ. Там можна самостійно обирати підрозділ і посаду. LobbyX є також відео, Макс Іщенко з Владиславом Грезєвим розмовляли про те, як працює LobbyX. Вони чимало працюють на замовлення, так би мовити, сил оборони, знаходять людей. Там вакансії дуже різні, від там водія танку до цілком собі айтішних. Зрозуміло, що їх не супер багато, зрозуміло, що там треба відповідати критеріям. Але, до речі, я вам підкажу лайфхак, там, коли є критерії, як і в життю, не обов'язково відповідати 100% критеріїв. Тобто, якщо щось трошки не співпадає, можна все одно спробувати, і, можливо, ви таки підійдете. І ще я знаю, що в коментарях, коли говорять про те, що там немає бронювання, що роздають повістки і так далі, зазвичай дуже багато скарг на те, що от там приходиш у військкомат і відправляють не туди, на що людина здатна. От наскільки я знаю, по LobbyX не було новин про те, що от вони когось намагались влаштувати, а людина поїхала не туди. Тому, можливо, якщо займати проактивну позицію, то і ризиків потрапити не туди менше. Експорт IT-послуг знижується. Про це свідчать дані НБУ за перше півріччя 2023 року. Це, власне, новина, і є розбір цієї новини, який називається «Йдемо на спад». DOU проаналізував дані Нацбанку щодо IT-експорту і запитав в експертів, коли очікувати зростання. Що там важливо? Зменшився IT-експорт на 9%, але це все одно плюс 27 мільйонів відносно цього ж кварталу, але 2021 року. Тобто це падіння, воно погане, але воно просто відкочує нас в позаминулий рік. Або, можливо, я безпідставний оптиміст. І важливий момент, що також перший квартал 23-го року, який був там дуже поганий, тому що це ще на фоні цих відключень, які вже тривали не перший місяць, він також краще, ніж перший квартал 21-го року. Це щодо приводів до оптимізму. Цікаво, як прокоментували це представники індустрії. Там поговорила редакція з трьома людьми. Представником IT Ukraine, це велика асоціація, куди входять в тому числі великі аутсорсери. І це керівники львівського IT-кластера та харківського IT-кластера. В таких коментарях, розкажу вам, як я їх читаю, там завжди є дві частини. Перше, це намагання пояснити, що відбувається, там, дати якийсь прогноз. Якби хтось справді знав, що воно буде, то він би там ставив акції чи шортив би на акціях EPAM. А друга частина – це типу рекомендації, що б треба було б зробити, щоб покращити. Тут, мені здається, <laughs> В цих трьох коментарях з умовного, назвемо так, це Харкова, Києва та Львова, дещо відображається. Значить, виконавчий директор IT Ukraine Костянтин Васюк сказав, що важко, IT-індустрія намагається зберігати людей, буде рости Defense Tech, але не швидко. Ярина Возняк, керівниця команди досліджень львівського IT-кластеру, сказала, що було б сильно краще, якби щось вирішили з короткостроковими відрядженнями за кордон, тому що треба проводити роадшоу, треба знайомитись з клієнтами і все таке. І от Ольга Шаповал, директорка Харківського IT-кластеру, вона, от єдина з трьох, нагадала про те, що дуже важливо вирішити питання з бронюванням, треба вирішувати питання з тим, щоб виїжджати. І я, чесно кажучи, в її словах, мабуть, через те, що Харків найбільше постраждав від війни, чути найбільше цього напруження, тому що, ну, тобто вона там пише, що ті, хто хотіли виїхати, вже виїхали, так дайте працювати тим, хто залишився. З нею важко не погодитись. Захищаючи Україну, загинув Олексій Найда. Він працював розробником у 1000 Geeks та воював у батальйоні «Вовки да Вінчі». Я так розумію, у підрозділі «Гонор». Там у коментарях запостили відео, яке зняте ним. Воно не свіже, але там видно, наскільки відважна і сильна це була людина. Вічна пам'ять герою. ChatGPT отримує низку оновлень, що відомо. OpenAI анонсувало, що за цей тиждень викотить ряд оновлень. Що там буде? Розумний бот у кожному новому чаті буде підказувати варіанти, як можна поспілкуватись з чатом GPT. І там з'явиться віртуальний помічник, який буде підказувати, як краще сформулювати запитання, щоб чат GPT краще розкрився. Тобто, якби вони зрозуміли, що для того, щоб люди розкривали на повну потенціал чату GPT, треба поруч з чатом GPT зробити ще один чат GPT, який буде підказувати, як користуватись чатом GPT. Для користувачів підписки Plus за замовчуванням буде усюди модель GPT-4, а у інших 3.5. В вікно чата можна буде завантажувати одразу кілька файлів. Я, чесно кажучи, я не знаю, в мене є і підписка Plus, але я до сих пір не бачу, де там завантажувати файли. Що я роблю не так? Розкажіть, бо чи я не бачу чогось. О, дуже важлива інновація. Користувачі залишатимуться в системі постійно, тобто їм не потрібно буде раз на 2 тижні заново авторизовуватись в програмі. По моїм спостереженням, ніби частіше воно вимагає, але це кльово, якщо вони там зроблять цей авторефреш ключів, чи в чому там у них була проблема. І покращують зручність роботи з кодом. Тепер там будуть комбінації для того, щоб зручніше копіювати шматки кода. Загалом Про цей список оновлень можна сказати тільки те, що там з'явилися якісь продукти, такі звичайні фронтенщики, мабуть, додаткові, і вони пилять фічі. Поки нічого революційного. Як буде щось революційно, ви першими дізнаєтесь. В Дію повернули зміну місця проживання, але не для чоловіків призовного віку. Колись зміна місця проживання вже була в Дії. Я так розумію, що я не користувався тоді, але тоді, здається, вона була на порталі Дія. А тепер на порталі Дія вона все ще не працює, принаймні пару днів тому не працювала. Але в додатку Дія з'явилася ця функціональність, і вона працює. Я, чесно кажучи, не завжди беру такі новини в нашу підбірку, але конкретно ця для мого сімейного бюджету зекономила цілу поїздку в Одесу. Дякую. Чому збоїв Монобанк? Гороховський розповів деталі. Ну, так собі розкрив, якщо чесно. По-перше, він сказав, ми ламаємось не частіше, ніж решта банків, просто всі це бачать, тому що ми найпопулярніші. Друге, що сталася якась там збій системи роботи з бек-офісом. Коротше кажучи, я не знаю, може ті, хто працюють в банках чи з банківськими системами, зрозуміли, про що мова. Я не дуже зрозумів. Він пояснив, що там не був налаштований рестарт цього сервісу при пікових навантаженнях. Він не рестартував, тому він впав, все впало, і вони оце вперше його піднімали 3 години. Він задоволений, Гороховський задоволений динамікою, каже, перший раз впало, піднімали 3 години, другий раз впало вже менше години, а потім вже піднімали буквально за 10 хвилин і взагалі замовили аудит для того, щоб остаточно розібратись, що там та як. І ще цікаво, що він там підтвердив, що було одне маленьке падіння, і воно було через те, що в системі peer-to-peer платежів була якась бага з підвантаженням списку контактів. Я так розумію, вона була прям не на фронтенді, а на бекенді. І це просто нам нагадування, що якщо ми будь-якій апці дали доступ до свого списку контактів, то вони його в себе повністю тримають, актуалізовують і ще й вантажать туди-сюди. Це не добре і не погано, просто так влаштований сучасний світ. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну 29 145 доларів, курс етеру 1833 долари. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!